І так я продовжую вам розповідати про дуже цікаве місце. Це Стурфьорд Хотель. Як бачите, ось е, працівники е, зробили таке замовлення, дизайнери задизайнували, скажімо так, або задекорували. Ось такі прекрасні ялинкові статуї. Все вже підготувалося до е, Різдва. Тут дуже часто проводять так звані юлібури. В перекладі це такі корпоративні столи або е, святковий різдвяний стіл. І е, дуже часто компанії замовляють ось такі корпоративи для своїх робітників. І це надзвичайно популярне місце в нашій місцевості, тому що, окрім того, що ти скуштуєш надзвичайно смачні страви, ти е, подивишся на фантастичні просто краєвиди за е, чашкою кави або чаю. Якщо залишається людина на, на ніч, то уявіть собі, ви прокидаєтеся, встаєте, ось навіть пташки співають, і перед вами відкривається повністю вид на Стурфьорд. Що означає Стурфьорд? Перекладається він з норвежської як великий фьорд. І ось тут, бачите, такі знаходяться шалети, гірські такі будиночки. Їх нараховується десь приблизно більше двадцяти. Вони так знаходяться поодаль один від одного, тобто ви можете навіть не зустрітися з сусідом, якщо ви не зустрінетесь на сніданку чи не домовитеся. А так, ви замовляєте навіть собі в будиночок все, що вам потрібно, і відпочиваєте, не пересікаючись ні з ким навіть із сусідів, що, в принципі, дуже цінується гостями.